Любі мої, вітаю вас на каналі Життя Цікаве та Смачне. І нарешті в нас з вами буде відео про смачне. І ми з вами сьогодні приготуємо тертий ягідний пиріг. Тому не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нічого нового та цікавого. Ми почнемо готувати. Так, для приготування нам знадобиться 220 грамів звичайного борошна. Я одразу відміряю 220 грамів. О, у мене там на фоні хворіє син, його чути. Борошно можна просіяти. Ну, взагалі-то я не просіюю, бо це так швиденько роблю, але якщо просіяти, то теж буде непогано. Далі сюди ж ми додаємо 70 грамів мигдалевого борошна. Взагалі в рецепті тут йдуть мигдалеві пластівці, які треба перемолоти з звичайним борошном до стану борошна, так? Але в мене є мигдалеві пластівці, тому я використовую просто 70 грамів цих мигдалевих, не пластівців, а борошна. Мигдалеве борошно вже готове. Далі ми сюди додаємо 70 грамів цукру. Що добре в Польщі, тут є цукор дробний, тобто цукор дроблений, вже він такий більш дрібний, і його зручно використовувати саме до таких рецептів, де цукор не розчиняється, а для пісочного тіста. Тобто цей цукор трохи ліпше. Але я не купувала, не готувалася до цього рецепту, просто захотіла чогось солоденького, тому використовую звичайний цукор. Додали 70 грамів. Далі я зараз цю суміш трохи перемішаю, і ми сюди потім додаємо 150 грамів холодного вершкового масла такими кубиками і будемо розтирати. Я одразу на вагах це все роблю і відміряю. Ну, власне, так собі. Масло, звісно, що ви можете використовувати і маргарин, так, але все ж таки, якщо хочете якісно та смачно, то краще використовувати все ж таки в цьому рецепті масло. Сюди ж ми додаємо 1 грам солі. Я роблю це так приблизно на око, але це потрібно лише трохи для того, щоб додати смаку. І далі ми це розтираємо, так? Розтираємо масло з крошкою.
Так собі це все розтираємо. До речі, я зараз роблю це, але духова піч, так, духовка, яка в нас тут на квартирі, вона насправді взагалі не придатна для того, щоб в ній готувати. Тобто в мене вперше в житті в цій духовці згорів пергамент, папір до печення. Тобто він став чорний, і якщо на нього дмухнути, то він попросту як пил розсипався. Ну ось, на жаль, маємо тут це маємо. І тому прийдеться монтувати свою духовку. Я маю надію, що вона зміститься тут, що в'їде до цієї шафи, бо тут вмонтована духова шафа. Якщо слідкуєте за каналом, то бачили, я робила обзор. Тому сподіваюся, що вдасться, бо інакше, ну, для мене духовка в квартирі, так, духовка вдома, це, ну, майже найголовний елемент, незважаючи на те, що готую дуже рідко, тому що основну масу часу так проводжу в праці. Так, ну що ж, зробили ми ось таку крихту і зараз сюди додаємо одне яйце. І замішуємо відповідне тісто. Зараз я насправді роблю цей рецепт теж вперше. Я маю надію, що він вийде, тому що рецепт цей з книги Лізи Глінської. Взагалі-то багато цікавих в неї рецептів, але, на жаль, не всі такі дієві або, скажімо так, не всі коректно можуть бути написані, але є дуже смачні і цікаві. Ну, а цей такий простий, робимо з того, що маємо під рукою. До речі, саме тут в Польщі, так, ну, взагалі масло вершкове, воно зараз тут дороге. Тобто воно коштує 9 злотих, ну, 50 грошей, так, в залежності від того, яке. Мінімальна вартість зараз, ну, за 8, якщо знайти, ну, або в акції, коли там купуєш 2 або 3 в Бідронці. І ось в Польщі я насправді дуже давно не покупала маргарин і не готувала на маргарині. Хоча мені здається, що ось цей рецепт можна спробувати приготувати на маргарині. Навіть цікаво буде. Бо тут, ну, якість масла, якість маргарину, так, вона все ж таки трохи краща, як, ну, на мій погляд.
Так, ну дивіться, ось таке виходить тісто. Цукор він є, бачите, він не розтворився, не розтопився, і він є, він такий, як крупинки цукру є. Ну, відповідно, очікувати, щоб він розчинився, без сенсу, бо тісто є таке, що воно цього при всьому бажанні не вийде. Але подивимось, що в нас вийде. В будь-якому разі буде смачно. В цьому я впевнена. Далі це тісто нам треба розділити на дві частини. Одна більш велика, друга менша. В мене під рукою є ваги, і я зважила, тісто виходить 570 грамів. Відповідно, 190 грамів нам необхідно буде, це буде один такий кусок, а решта то буде другий. І ось саме той, який, <laughs> вибачте, але польська мова, вона з українською <clears throat> так лончище вже попросту неможливо. Цей маленький ми відкладаємо до морозильної камери, а цей більший ми будемо розкачувати. Перш ніж відправити до морозильної камери, так, наш кусочок тіста, ми його загортаємо в харчову плівку, або можете просто до якогось воречка і до морозилки. Цей кусок тіста ми будемо розкачувати між двома пергаментами. Я вже, ну так, трохи відміряла, так, на свою форму, в якій я буду це робити. І, відповідно, я приблизно такий пергамент і відрізала, так, щоб більш-менш розуміти, бо в мене буде кругла форма. Якщо будете робити, то враховуйте, будь ласка, що окрім того, що треба тісто замісити, розкатати, йому ще необхідно дати відпочити годину. Оскільки відпочивати тісто буде в холодильнику, так, бо воно на основі масла, щоб воно не розтопилось, то я одразу вкладу це тісто до своєї форми. Бо коли воно трохи застигне в холодильнику, так, воно вже не буде еластичним, воно буде крихким, буде ламатись. Я робила вже так, з такого подібного тіста Ми робили печиво, так, коли воно було там з начинкою, його необхідно було загорнути як рулет, то я стикнулася з тим, що коли робила по рецепту, то, відповідно, коли його дістала, треба було дати йому трохи нагріти, для того, щоб можна було повноцінно його скатати. Нам зараз необхідна товщина тіста 3 мм. І ми, відповідно, до такої товщини і розкачуємо наше тісто до 3 мм. Ось так. Обов'язково, любі мої, напишу в описі рецепт буде. Я буду робити з варенням. Взагалі цей пиріг можна робити, ну і в оригіналі, так, рецепту він робиться з свіжими фруктами. Відповідно, буде рецепт саме зі свіжими, але в мене немає свіжих, ще не сезон на свіжі фрукти. Обов'язково повторимо, коли буде сезон, але зараз ні. Ну, дивіться, ось так. Чи є тут 3 мм? Ну, мені здається, що є. У мене така, бачите, скалка, я собі купила і дуже тішусь, дуже радію. Тут такі бортики, і можна собі виставити так 3 мм, і, відповідно, вам не треба буде гадати. Тобто вона така дуже добра, зручна, бо моя трохи так зламалася з однієї сторони, тому так випадково потрапила на цю, і я дуже нею задоволена. Буду готувати ось в цій формі. В неї, що мені подобається, з'ємне дно, щоб можна було зручно витягнути. Знімаємо верхній пергамент. Так, ну і одразу так хоп. Я роблю саме це з пергаментом, хоча можна і без. Так, і акуратно так собі. Я взагалі-то дуже так люблю техніку, так, і дуже її пильную, навіть всі форми, інструменти. Ну, для мене це таке це ж святе, що ли. Ну, якось так. І я завжди використовую пергамент для всіх форм, ну, щоб максимально продовжити строк служби всього, що маю під рукою. Ну, ось так трохи тут роблю так. І, любі мої, зараз цей пергамент я відріжу, і саме в такому вигляді я відправляю до холодильника на годину наше тісто.
Любі мої, ось і настає у нас момент істини. Зараз буду додавати такий полуничний джем трускавковий. Дивіться, з чим стикнулася з цією формою. Оскільки дно витягується, а я звикла завжди брати знизу, то, відповідно, бачите, що відбувається. І тут зараз треба ще призвичаїтись до цієї форми. Ну і зараз я викладаю джем, так. Бачите, тут в Польщі він трошки інакший, так, наше варення, воно інше взагалі. Тут додають такі, знаєте, як крахмаль, і він такий з нотками кисель, як буде українською кисіль, так? І ось виходить такий джем, так, з нотками цього киселю, але не всі джеми такі. Я, наприклад, не люблю кисель, так, і тому для мене цей джем, ну, не дуже смакує мені, але якщо його потримати в духовці, і він виходить так, знаєте, як трошки висушується. Я не пам'ятаю, що я робила, що додавала цей джем. І він тоді стає такий, знаєте, подобний до мармеладу, дуже смачний. Тому також ще такий варіант собі знайшла. Ну, ось так у нас вийшло, покрила джемом, але мені здається, що його, ну, маловато. Хоча подивимось. І далі ми з вами другу частину тіста натираємо на крупній терці. Так, я вам покажу ось така, так, крупна. І натираємо з гори все. Взагалі-то, знаєте, в Польщі тут в них з пісочного тіста робиться шарлотка. Ми звикли до того, що в нас вона робиться на бісквітному тісті, так? А тут шарлотка – це завжди пісочне тісто. Ну і яблука, звісно. Ну, ось так в мене вийшло. Випікаємо ми це при 170 градусах приблизно 40 хвилин. Звісно, що все залежить від вашої духовки. Я взагалі буду випікати менше, тому що в мене немає тут свіжих ягід, свіжих овоців, так? І тому в мене повинно лише запектись тісто. Тому я буду менше, а враховуючи, що в мене ще така духовка, що все палить, тому будемо спостерігати. Я поставила, навіть не розігрівала. Зараз засікаю 15 хвилин, подивимось, чи буде цього достатньо, чи потрібно буде більше часу.
Пройшло 15 хвилин, бачите, воно таке живе своїм життям, дихає. Я включила конвекцію, тому так і відбувається. Взагалі-то мені здається, що не потрібна конвекція. І в мене немає просто іншого виходу, бо якщо включити тільки тени, верхній та нижній, то в мене буде горіти. Тому спостерігаю, як цей пиріг дихає. Так, ну в цілому в мене це вийшло на 35 хвилин, так, 20 хвилин, а потім додала ще 15. Бачите, то, про що я казала, що духовка, вона трохи палить і не гріє рівномірно. Ну, зараз буде остигати. Що добре, я маю, бачите, одразу тут вікно на балкон. Тобто я його зараз відкрию, щоб воно шибше остигло. До речі, коли зроблю балкон, обов'язково вам покажу. Зараз висаджую, там лаванду сьогодні посадила. Ну, це окреме відео зроблю про цю красоту і релакс. Чекаємо. Так, ну що ж, вже порізали, вже перемістила на тарілку. І ось такий він. Не вистачає світла, але зараз будемо пробувати. Ну, з того, що я куштувала, можеш брати, то смачне дуже це пісочне тісто. Куди пішов?
А що?
Ну як?
Вкусно?
Ну, так.
Да. Кусочков, если кто-то не любит, почти не чувствуется. Например, как я.
Дуже смачний вийшов рецепт, незважаючи на те, що це з джемом, так, з варенням можна робити, будуть свіжі фрукти, обов'язково зроблю це зі свіжими фруктами. Добрий баланс і, ну, любі мої, рекомендую. Обов'язково приготуйте собі такий тертий пиріг. Не забувайте підписуватись на канал, рецепт обов'язково буде в описі. І підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, чи смакувало вам. Всього вам найкращого. Все буде добре. Бережіть себе та своїх рідних.